Доброго здоров'я добрим людям! Назва сьогоднішньої розмови «Куди понесуть відповідальність?». Ми вже говорили про казуїстичні формули, які замість випрозорювати суть речей, явищ, понять, затуманюють їх. Відносно свіжий приклад – формула «нульова толерантність до корупції», із якої незрозуміло, чи то байдужість, чи навпаки нетерпимість до того огидного явища. Один із дотепних моїх дописувачів назвав це паролем корупціонерів. І той пароль уже зашивають як пілотний, тобто пробний проект для молодших класів наших шкіл. Саме зашивають, а не запроваджують. Так і прозвучало в одному інтерв'ю. А ще ми говорили про зашивання в нашу підсвідомість пасивної іменниковості замість активної дієслівності. Пригадуєте, замість вирішувати, приймати кудись рішення, замість підвозити воду, здійснювати підвоз води, замість боїв вести кудись бойові чи штурмові дії тощо. Серед того тощо і юридична формула «понесуть відповідальність». І ми навіть здогадуємося, куди й кому її понесуть чи повезуть. У портфелях, кейсах чи ще якихось умістищах, згадаймо це містке слово. А тепер дозвольте нагадати й пророчі Шевченкові рядки. Чи буде суд, чи буде кара царям, царятам на землі, чи буде правда між людьми? Повинна буть, бо сонце стане і оскверненну землю спалить. Справді, такі пророчі рядки, до яких століттями не дослухаються ні ті, що якийсь час вважають себе каліфами, царями й царятами, ані неправедні судді, та чимало й нас посполитих. Чи не тому замість простого й чіткого, як вирок слова «кара», маємо юридично-казуїстичні іменникові формули нести відповідальність, нести покарання. Ця остання формула вже ніби ближча до суті, замість відповідальності таки кара, а все ж не обійшлося без посередника, який теж кудись несе і відносить від суті. І знову ж, як і завжди, причина цієї набридливо-казуїстичної, бюрократично-юридичної іменниковості – калькування. Слова «кара» немає в мові наших надзвичайно миролюбних визволителів. От їхні найсправедливіші у світі юристи вишукують оптічні формули. А наші, особливо ті, що засвоїли тільки першу частину Шевченкового афоризму «І чужому научайтесь», ніяк не подужають другої частини і свого не цурайтесь. По цій мові будьмо невідцурано здорові.